двадцять перша година і сорок одна хвилина на студійному годиннику. Громадська хвиля триває. Наталя Соколенко і Василь Шандро працюють сьогодні у прямому ефірі. В'ячеслав Киришун за звукорежисерським пультом. Ми продовжуємо наш ефір. І у нас зараз дуже, ну, дуже цікава і, і, можна сказати, екзотична навіть тема в громадській хвилі. Завтра, двадцять шостого січня, в Києві в книгарні «Є» о вісімнадцятій тридцять на Лисенка три відбудеться лекція Юрія Полюховича «Про що розповідають написи майя». Сьогодні пан Юрій завітав до нас у студію. Пане Юрій, добрий вечір.
Вітаю.
Пане Юрій Полюхович, доктор філософії Державного університету штату Каліфорнія, кандидат історичних наук, член Європейської асоціації дослідників культури майя. І ми сьогодні спробуємо розпитати трошки пана Юрія, ну, зокрема, про те, про що він говоритиме завтра, про писемність. Я так розумію, що це, ну, основна частина вашої роботи, ваших досліджень. І про якісь загальні, можливо, речі. Слово майя, цивілізація майя, воно для нас, очевидно, є відомим. Так, але навряд чи ми можемо говорити, що там історія України, так, і українська наука аж так зацікавлена тими далекими від нас заокеанськими цивілізаціями. Що вас спонукало зайнятися цією екзотичною доволі темою?
Дякую. Ну, почнемо з того, що насправді культура майя чи цивілізація майя не така вже далека до України, скажімо так, тому що споживаючи помідори там, чи какао, чи викурюючи цигарки, ми завдячуємо все ж таки цій цивілізації, оскільки саме ця цивілізація подарувала людству ці всі речі. Навіть в нашій українській мові, в європейських мовах деякі слова ми запозичили з лексикону майя: сигарети, какао, ураган слово.
Наприклад.
Це слова, які майя використовували під час, ну, взагалі в своєму житті. Тому, здавалося б, така далека цивілізація, але все ж таки має якесь відношення і до нас. От, те, що стосується сільськогосподарських, наприклад, там тої ж кукурудзи, помідорів, солодкий перець, та...
А це їхні назви, та? Я просто, я, я вперше чую, я думала,
Саме так.
Ні, не маю на увазі не назва, а самі проду...
що це якісь... А,
Культури самі.
самі культури.
ага, але, але слова, а слова інші, так?
А ні, слова там були зовсім інші, там кукурудза, там називала це какао, так, є навіть
Але какао є.
Какао – це майське слово, так?
давніми іерогліфами. Так, ну, взагалі, майя самі запозичили в їхніх сусідів, а у Міхе, Міхе-Соке, це культура, ну, це нащадки так званих ольмеків, ну, я думаю, можливо, дехто чув про таку теж цивілізацію. От. Але в майя в своїх текстах писали про какао і дуже часто Це було, воно звучало так приблизно какао. Тобто какао, іерогліфами, якщо трьома значками такими от записувались.
Угу.
Ось, тобто,
А, а що на тих іерогліфах було, от якщо ми говоримо про слово какао?
ну, взагалі, це мова йде про поліхромну чи розписну поліхромну кераміку, тобто багатокольорну. І там приблизний текст такий: ось розписаний келих для фруктового какао, там царя такого-то. Чи ось розписана тарілка там для якоїсь там певного виду їжі, для там царівни такої-то. Тобто вони дуже любили, фактично були поведені на тому, щоб підписувати кожен предмет, чи табакерка там такого-то а, владаря там, чи якогось вельможі.
Що таке писемність майя? Це ієрогліфи, як ми собі уявляємо, єгипетські, наприклад, якісь от ці значки, малюночки, які означають там цілі поняття, а не просто звуки, як ми звикли, ну, розуміти писемність сучасну.
А, ну, взагалі, це логосилабічна система, або
Це що таке? Давайте так. Не всі у нас є професорами та
Філологами.
а,
філологами Державного університету Каліфорнії, тому розкажіть.
я <laughs> а, ну, чи словесно складова.
Словесна складова.
Тобто можна записати там речення, наприклад, використовуючи виключно силабограми або знаки склади, а можна записати те ж саме речення, використовуючи знаки слова або логограми.
Угу.
Тобто, ну, давайте до прикладу, там ягуар, наприклад, так, мовою майя звучить як балам. Можна записати трьома значками балама, виходить балам, а можна записати у вигляді, значком у вигляді голови ягуара, де кожен індіанець має, який знає, що це балам, читає як балам, як піктограма.
Угу. Одним
Ось, тобто це система іерогліфічна або логосилабічна, чи словесна складова, і ми її називаємо просто іерогліфічна, тому що принцип приблизно такий самий, як і у єгипетської писемності, і там є свої специфіка, звичайно, але в цілому це та ж система іерогліфічна.
А є дані про те, як відбувалося навчання цій писемності, мові?
мові і цій писемності.
Тобто я так уявляю клас, такий, як у нас, і, і не як букви правильно писати літери, а як малювати голову ягуара.
Таблички.
Це захоплююче, напевно, навчання було.
Звичайно, і ми, до речі, продовжуємо традицію давніх писарів майя. Ми інколи проводимо навчальні семінари, і в Україні теж плануємо, для тих, хто бажає вивчити цю писемність, цікаво. А, ну, як правило, це в Мексиці робимо, чи в Гватемалі, там, із нашими туристами, яких ми возимо інколи в експедиції, або під час наукових семінарів, коли студенти, ну, на жаль, це поки що на Заході, є в Україні поки що таких прецедентів не було, але плануємо, як я вже сказав. Ось, звичайно, що це процес цікавий, і він не відрізнявся, скоріш за все, від звичайного навчального процесу, який був в давньому Вавилоні, там, чи в давньому Єгипті, чи в нас в Україні. От, є, наприклад, там різні графіті на стінах, де, скоріш за все, Були якісь школи писарів, де там хтось...
Загалом майя освічені були, от на загал, чи лише було обране коло людей, які володіли письмом?
Конкретних даних немає, але зрозуміло, що ця писемність не була поширена серед простого народу, а це все ж таки була прерогатива еліти.
Еліти.
Так, це типовий е, приклад стародавніх суспільств, тому що сакральними знаннями не розкидаються.
Там.
І той, хто володіє інформацією і даними, все ж таки володіє світом, відповідно, воно не розкидалося. Звичайно, що прості люди, скоріш за все, могли розібрати там імена богів, тому що вони зображували, власне, ті ролі тих богів, які там бог дощу, бог сонця там і інші. Ось, чи тих самих тварин, якщо це мова йде про ті знаки логограми чи знаки слова, які я говорив. Але, зрештою, все ж таки це була справа писарів, вчених, яких було там чимало. Були цілі школи писарів, звичайно, і книг було сотні тисяч, скоріш за все. Але, на жаль, до нас дійшло всього чотири рукописи.
Паперові могли бути книжки, так?
Так, от завтра, до речі, я під час нашої лекції, про яку ви сказали, принесу папір майя, який зараз деякі індіанці почали знову виробляти. Так що, ну, словами не поясниш, але це така от кора дерева, скажімо так, з фікуса одного з видів.
Угу. Все, да?
І вони покривали спеціальною пастою, робили такі, як таблички у вигляді а, таких от табличок, і їх розписували, відповідно.
Угу.
Це не папір у вигляді такому, якому ми використовуємо зараз.
Як ми розуміємо.
А чи писали поезії цією мовою? Якщо поезії писали, то як це теж було малюнками, чи все ж таки словами?
Писали і поезії, писали навіть матюки, я вам скажу так.
Отак.
Матюки! О!
Та це <laughs> тема, скажімо так, окремого дослідження, до якої я безпосередньо мав відношення, до вивчення цієї теми. І, ну, це не матюки в грубій формі, які ми, наприклад, знаємо, які...
Лайки, отак лайки можна казати, так, як українською.
Ну так, так, там, там, іди ти туди, то там, скажімо так, <laughs> грубо кажучи. Ну, не грубо, а м'яко. Ось, тобто такі речі, звичайно, вони дуже фрагментарні, і це, ну, писарям, самі розумієте, теж було нудно, і вони інколи записували різні і казки, і це все. На жаль, це все дійшло у фрагментарному вигляді, у вигляді тої ж кераміки, де це як сторінки з тих книг, які, на жаль, до нас не дійшли. Бо в умовах тропічного клімату, на жаль, органіка не зберігається, це джунглі тропічні.
Дуже. Я думаю, що ми мусимо трошки і, ну, і для нас от із Наталею.
Ні, ну чекай, про лайки я не дочула.
А ти хочеш про...
Я, я хочу... А як?
Як звучить лайка?
От, як, коли я працювала на телеканалі, одному загальнонаціональному телеканалі, у нас така була табличка, роздруківка е, з інтернету, і називалася ця стаття «Матюкайтеся українською».
Ти, я знаю, що
І там замість того, щоб використовувати російську лайку, автор цієї публікації, філолог, пропонував наступне говорити. Ну, якщо ви дуже злі на якусь людину, а най тобі в роті пір'я проросте. От така українська лайка. А лайка по, на, на мові племен майя, на мові цивілізації майя.
Вам у, у перекладі чи мовою оригіналу?
Там взагалі про що ж? Мовою оригіналу, а потім у перекладі.
якщо це дозволяє,
Це дозволяє, майя не були такими брутальними, там, як так.
як ми.
Ось, ну, мови майя це пулу-ахоль Уцуавіт, що в перекладі приблизно як «Гори твоя голова, поцілуй себе в дупу». Якщо це, <laughs> ну, бачите, так <laughs> нормально.
О, так, нормально, нормально.
Дослівно переклад.
Вже двадцять один сорок дев'ять на годиннику.
Навіть не поцілуй, а, ну, грубо кажучи, понюхай свою, самі знаєте що.
<laughs>
Ось, це так от має. І, до речі, найцікавіше те, що, е, спілкуючись з сучасними індіанцями майя, зокрема індіанцями-чолями, які проживають на території сучасного штату Чіапас у Мексиці, коли спілку-, коли ми досліджували цю тему з колегами, я от запитав однієї жінки, кажу, для вас що значить оці слова, які я зараз прочитаю? От я їй кажу, пулюа холю цовіт. А вона регоче каже, та я кожного дня свого чоловіка.
<laughs> Отак йому.
<laughs> Та, тобто воно, та тисячі років минуло з того часу, а вона до цього часу
Жива традиція, та?
Тобто мова майя, в принципі, вона ну, адапту...
живе.
частково адаптувалася і в сучасній мові, вона збереглася.
Так, близько шести мільйонів носіїв різних мов майя. Тут треба трошки внести ясність, оскільки майя – це збірне поняття, це як група народів, як слов'яни, наприклад, українці, білоруси там і інші.
Mm.
Ось, а, а мови різні, їх зараз двадцять вісім, було тридцять один десь на початок шістнадцятого століття, але завдяки європейській каналіз... каналізації, господи, колоні...
Цивілізації і колонізації.
колонізації, так, на жаль, деякі зникли, зокрема чольті, але групи майя поділяються зараз на двадцять вісім, і, зокрема, це цельталі, цацилі, тахалабалі, какчекелі, кіче і так далі.
Mm.
І вони один одного можуть інколи не розуміти. Тобто,
Чому, чому не витримала цивілізація майя цієї зустрічі з європейською цивілізацією? Чи є якась остаточна думка, єдина думка ваших колег-науковців?
ну, по-перше, важко конкурувати цивілізації, яка фактично належить до культури кам'яного віку, з європейською цивілізацією, яка вже мала вогнепальну зброю, залізо і відповідні технології. Окрім того, іспанські завойовники чи конкістадори, які там почали хазяйнувати з шістнадцятого століття, звичайно, що вони мали, по-перше, досвід ведення бойових дій, оскільки вони, ну, займалися реконкістою, коли з маврами за відвоювання Іспанії, там, чи теперішньої території Іспанії, Піренейського півострова. Ось, ем, і звичайно, що ті всі безробітні, без діла хлопці, які займалися постійно війною, там впродовж десятків років, вони всі хлинули туди на територію Нового світу, ну, який відкрили. І такі от шукачі долі, багатств і так далі, вони знали свою справу, і тому культурні фактично індіанці, які, на жаль, мали там зброю у вигляді якихось палиць там, чи якихось, ну, луків майя пізніше вже мали, але насправді класична цивілізація майя лука не знала.
Луків. Не, не...
Вони не використовували, вважали це варварською зброєю.
Ми можемо говорити, що цивілізацію майя знищили.
Її донищили в тому сенсі, наприклад, якщо мова йде про релігію, про якісь знання, про писемність, то іспанські монахи і конкістадори, вони, звичайно, ну, конкістадори, як, як солдати, їм там аби награбувати, фактично, якщо так просто. А іспанська інквізиція і освічені, скажімо так, в лапках монахи там і представники духовенства, і колоніальної адміністрації, вони, звичайно, хотіли витравити з індіанців майя ті рештки тих знань, язичницьких, як вони називали, тому що це була безпека колоніальної адміністрації, і якщо ти не знаєш своєї історії, якщо ти не володієш тими основами писемності, календаря і якихось релігійних вірувань, то тобою легко керувати. Тобто, фактично, ну, їх перетворювали в рабів, використовували на плантаціях і ні про які там освіту, про речі.
Тобто люди, ну, генетично майя не зникли, так? Зникли просто носії культури майя.
Так, але треба теж внести ясність, оскільки цивілізація майя класична загинула ще до європейського завоювання. Це мова йде про десяте століття нашої ери, коли основні міста майя, такі як Тікаль, Паленке, Копан, вони загинули. Те, що іспанці вже зустріли в шістнадцятому столітті, це вже були Рештки.
Рештки.
рештки тої величі, яка все-таки існувала. Тому казати, що європейці винні там в тотальному винищенні тої цивілізації не можна.
Винищені.
Але вони доклали дуже великі зусиль, і не так зброя вогнепальна чи металева, як хвороби, які занесли європейці. дев'яносто відсотків втрат були саме через хвороби.
А я не можу не запитати тут в цьому контексті про давню цивілізацію, яка існувала на території України, трипільська цивілізація, чим ми там, звісно, пишаємося, але, можливо, не так добре досліджуємо, як досліджують науковці цивілізацію майя. Чи можна говорити про якісь паралелі між цими культурами?
Ну, я би не шукав паралелі, оскільки, по-перше, хронологічні а, межі зовсім інші, і географічні.
Інші.
Я, ну, є ентузіасти чи псевдовчені, на жаль, такої треш-науки дуже багато в Україні, зокрема.
Тобто про, це версія про українські піраміди маєте на увазі слонів і, і фараонів?
Ну, я в такі речі, ну, наука – це така річ вперта і вірить виключно фактам, і треба все піддавати сумнівам. Зважте на те, що немає писемних джерел. Немає писемності. На жаль, на відміну від, не, не кожна цивілізація спромоглася створити таку унікальну річ, інструмент фактично, фактично фіксації своєї власної історії, як писемність.
На відміну від, так.
Візьміть там Єгипет, китайська цивілізація, інші там протоіндійська, інші.
Там.
Зокрема, от Майя. Майя – це одні з небагатьох цивілізацій давньої Америки, які мали свою, які записували власну історію, свої е, спогади, свої вірування і так далі у вигляді текстів. Е, тобто візьміть, наприклад, Південну Америку, там теж нема інки ті самі, вони ж не мали писемності. Там оті вуз, вузлики, оте, так звана система кіпу, це насправді ну, не є писемність у чистому вигляді, це все ж таки зовсім інше.
Я би ще повернувся, ви там про кілька слів сказали, чи можна ще, може, два-три слова назвати? Е, тепер, я не знаю, ми будемо з Наталею принаймні е, казати от какао. Ви знаєте, звідки, яке походження слово?
Як віталися, давайте так, віталися, бажали доброго здоров'я, можливо.
Так, так, як вітали.
Ну,
Або слова, які перекочували в інші мови, зокрема і в українську. Чи ну, цей набір там з трьох слів буквально складається? Ну.
Ну, я можу оперувати даними, які були зафіксовані у вигляді писемних джерел. Тобто вітання як такого, ну, немає.
Mm.
Давньої мови. До речі, давня мова майя, ми її називаємо класична мова чольті. Тобто самі ж майя себе не називали майя. Це вже Колумб там під час другої чи третьої подорожі біля берегів Гондурасу теперішнього зустрів індіанців, які вирізнялися від, відрізнялися від тих індіанців, яких він зустрічав на Антильських островах, там на Кубі, на Гаїті.
Майя, ага.
І вони були набагато розвинутіші, він це бачив по одягу, по тим предметам, які були поруч, і та навіть каное, на якому вони плили, було зовсім інше. І він про це відобразив у своїх записах. Ось, і навіть до, ну, до цього часу немає якоїсь узгодженої думки стосовно етимології слова майя.
Угу.
Тобто самі ж майя в давнину себе майя не називали. Тобто вони мали різні там назви і так далі. Тобто стосовно слів, ну я назвав основні слова, це какао, ураган, сигарети. Ось, ну, є з інших мов, немає, наприклад, наприклад, з ацтекської мови слово томати, ну, помідори, це томатль, тобто помідор, да, або там чіуауа, це теж та сама ця, або там оцелот, ну, відомий, це оселотль, або ягуар, або ну, велика кішка, ось.
Угу. Це ж...
Такі от речі,
А чивава це що?
це собачка. Ну, чихуахуа.
Собачка. А, чихуа. <laughs>
Дякуємо дуже. На жаль, громадська хвиля сьогодні за мови за та.
На цьому урок з майської мови має закінчуватися.
Але його можна продовжити завтра о вісімнадцятій тридцять у книгарні Яна Лисенка три. Юрій Полюхович, історик і дослідник культури майя, читатиме там лекцію, про що розповідають написи майя. Дякуємо вам, що завітали до нас у студію. Наталя Соколенко і Василь Шандро працювали сьогодні у прямому ефірі. За звукорежисерським пультом В'ячеслав Киришун. Всі програми, які сьогодні, всі інтерв'ю, які сьогодні прозвучали у прямому ефірі на нашому радіо, можна вже буде завтра перечитати і переслухати, і навіть частково переглянути на нашому каналі в Ютубі. Ем, дякуємо всім, хто був з нами протягом останніх двох годин. Слухайте, думайте.